Вітаю, дорога церква, дорогі друзі. Рада вас сьогодні всіх бачити. І в мене вірш «Бачу Бога». Тебе я бачу, Боже, всюди, в проміннях сонця, у росі. Чому не помічають люди, який величний ти в красі? Прекрасне рук твоїх творіння, усе предивно ти зробив, життя із пороху і тління ти у природу помістив. Все неповторне і чудесне, оригінальне і просте, величне, світле і небесне, наповнене і не пусте. Усе хвалу тобі складає, і пісня слави полетить, про Бога все оповідає, лише людина лиш мовчить. Коли вдивляюся у небо, я бачу очі там твої, розповідаєш ти про себе, про таємниці всі свої, про плани вічні і незмінні, твій голос тихо говорив, про те, що люди є нетлінні, ти вічність в серце їм вложив, про те, як вічною любов'ю навіки ти їх полюбив, і як омив своєю кров'ю, як на хресті за них висів. І бачу я сумну картину, як батько Бог схилив свою главу, як зажурився за людину, рукою сльози затулю, і ніби стихло все творіння, перед царя до ніг прийшло сумне, печальне голосіння, і небо плакать почало. Скажи, ну як мовчати можна, коли ти бачиш цю любов, яка тебе прийняти хоче, в надії жде, щоб ти прийшов. Лиш на секунду зупинися, він серце дасть тобі нове. Прислухайся, не відвернися, вставай, Христос тебе зове. Амінь.